<clears throat> Дивіться, хочу вам пояснити. Якщо ви написали питання, ми його поставили в чергу і з часом я на нього відповім. Якщо ви хочете, щоб на ваше питання зразу отримати відповідь, заходите в інтернет, відкриваєте будь-який штучний інтелект, даєте йому запитання, він вам відповідає. І маєте чистий спокій. Якщо хочете відповідь відразу, ну і отак от. Якщо задали питання мені, хочете почути мою думку, живу, так? Не штучного інтелекта, а живу думку, враховуючи усе. Штучний інтелект, він збирає інформацію, яка є в даний час в інтернеті. Аналізує, складає, є певні алгоритми, як їх подавати, і подає. І інформація, яку подає штучний інтелект. Бо одні люди про одні речі пишуть так, другі так. Він вибирає середнє арифметичне і говорить так. Або ще якусь позицію. І були варіанти, що з ним спорили, що він потім признавав, що він був неправий і так далі. Тож штучний інтелект – це не є Божий твір, це є витвір людини. І він буде вдосконалюватися і так далі. <clears throat> Тому хочете мати таку просто собі відповідь енциклопедичного такого формату, заходите в інтернет, в Гуглі, в системі, там, чи в Gemini штучному інтелекту, чи в GPT-чат, чат GPT, пишете, він вам каже, відповідає і має чистий спокій. І каже, і не морочте ксьондзеві голову. А якщо ви хочете живого спілкування, почути мою думку, як я то відчуваю, то тоді не треба мене приспішувати. Я навіть не знаю, яке питання ви там мені задавали.